Росія в атаках на Україну ставить антирекорд за антирекордом за кількістю запущених дронів. Про це і не тільки. Будемо говорити з Костянтином Криволапом. Це авіаційний експерт, аналітик. Костянтине, вітаю вас.
Вітаю.
Ось за жовтень дві тисячі шахедів. В ніч з дев'ятого на десяте листопада знову рекордна кількість добова – сто сорок п'ять ударних дронів. За рахунок чого їм вдалося настільки наростити виготовлення цих ударних дронів?
Ну, я скажу так, що, по-перше, це не, не, не всі шахеди, там шахедів вже майже нема, верніше, просто нема. Шахеди – це, це безпілотна платформа, яка була за ліцензією передана росіянам, іранцями, і от на цій платформі вони почали там вже виробляти, виробляти е, дрони, які вони почали називати там «Герань-один», «Герань-два», потім е, до них доєднався завод в Іжевську, почав випускати схоже дуже на ці дрони Гарпія один А, Гарпія три, потім <clears throat> Мінський завод, до речі, таке цікаве питання про Мінський завод, доєднався до виробництва, <clears throat> так скоріше, розвідників Гербера. Вони дуже легкі, у них там бойової частини немає, якщо є, то дуже рідко і недалеко може політати. Там вони наповнені пенопластом, зроблені там з простих елементів, але вони мають там так звану лінзу Люмберга, і вона на екранах радарів робить таку відмітку, як нібито це здоровий дорослий шахед, хоча вона в три рази там коротше, ніж шахед. Тому, коли ми кажемо про... От у вересні було тисяча триста там з чимось шахедів, ну, типу шахедів залітало. З, у жовтні дві тисячі двісті там з копійками. Та? Це все, що залітає. І тому у нас в зведеннях Генштабу там кажуть, що дрони типу шахед і інші не встановлені літаючі об'єкти. Тому що дійсно там не встановлені. Росіяни постійно змінюють тактику. І якщо казати про кількість, де вони стільки всього набрали, то вони стільки всього набрали. Ось фактично чотири заводи в Росії, це які займаються самими шахедами, точно відомо про Єлабугу, точно відомо про Іжевськ, і ще є два заводи, яких є в Московській і Ленінградській областях. Оце все разом воно видає отаку кількість. І якщо взяти цифру, статистику липень двадцять третього, липень двадцять четвертого, то середня кількість шахедів, дронів типу шахед, <laughs> я сам звик казати шахеди, дронів типу шахед вироблялося на рівні, а так було на рівні триста тридцять. А при цьому, що Лабуга тоді виробляла десь по двісті п'ятдесят, двісті тридцять, двісті п'ятдесят шахедів на місяць. Зараз вони збільшили ці потужності, і думаю, що вони збільшили їх за рахунок того, що навчилися швидко виробляти фюзеляжі з вуглепластику, з композиційних матеріалів, щось вони там на, на таке, таке роблять. І за рахунок залучення а, цього мінського заводу, і те, що зараз у них з'явилася от в Молдову, заліта, залетіла е, така штука, називається вона е, не потвора, <laughs> я забув назву на П, теж пародія, о, пародія, музикальна пародія, да, пародія.
Пародія. Так, пародія.
А там, ну, взагалі там з, з невідомо з чого зліплена. І от коли її відкрили, то там оця лінза Люмберга, оцей шарик, який там пожмаканий, він дає відображення. І ми вимушені
Ну, тобто він просто замотаний фольгою і він на радарах.
фольгою пожмаканий, і відражає від, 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 дуже великий від нього там відмітка на радарі, і ми до нього відносимося як до серйозного шахеда, і вимушені його збивати, і тому що, а що робити? Ну, ти ж не знаєш, це шахед чи не шахед. Тому така велика кількість. Значного серйозного ураження ці всі атаки не дають. Ми бачимо, що у нас рівень збиття з цими цілями, які кажуть, локаційно втрачені, він все одно знаходиться на рівні вісімдесят п'ять, дев'яносто, дев'яносто п'ять відсотків. І це ж не випадки, це ж регулярна система. Але е, це тероризування нашого населення, це ці ночі, які ми там спимо уривками і вибираємо спати чи е, щось робити, щоб не ігнорувати тривогу. Оце все впливає, оце все мета наших північних сусідів.
Ви сказали про нарощування виробництва фюзеляжів, але, наскільки я пам'ятаю, в двадцять другому році було дуже багато історій про двигуни, про те, що там їх викрадали з газонокосарок, викрадали із невеликих любительських літаків. Тобто зараз проблеми з цими двигунами немає, і чи однакові двигуни стоять у бойових шахедах і ось цих безпілотниках невстановленого типу або пародіях?
Значить, спочатку, згідно з цим контрактом, який наприкінці двадцять другого жовтня двадцять другого року Шойгу підписав в жовтні з Іраном, там було поставка шести тисяч цих дронів. Причому там спочатку іранці поставляють цілком дронів, потім росіяни починають виробляти фюзеляжі, потім виробляють свою комплектацію. Про мотори всі йшли іранські, і іранців там налагоджено виробництво цих моторів. Вони колись вкрали там німецький двигун і почали їх там встановлювати на всіх цих своїх шахедах, на оригіналах, скажімо так. Китайці теж вкрали щось подібне і почали їх виробляти, ці двигуни, досить давно. І тому вони стоять там, де тільки може стояти, і на, і на косарках, і там де, де завгодно. Зараз в основному всі дрони знаряджені цими китайськими двигунами, щас він так і називається ем де п'ятсот чи щось таке. І це вже стабільно. Іран вже двигуни, ну не, не чув я, щоб Іран поставляв якісь двигуни. Там якусь комплектацію вони ще поставляють, але двигуни вже абсолютно китайські. Ну, я не думаю, що зараз будуть проблеми там у власників газонокосарок, тому можуть спокійно продовжувати свої справи. А на дронах оцих на малих, скоріш за все, стоять інші двигуни, тому що двигун, який може тягнути шахед там завдовжки три з половиною метри з розмахом там два з половиною метри, йому нужен один двигун, а оцим маленьким дрончикам їм та не, не потрібен такий потужний двигун, тому що вони будуть фактично там перевозити двигун. А вага гербери, оце те, що виробляють білоруси, то вона взагалі там десять кілограмів, десять, дванадцять, п'ятнадцять кілограмів, десь так.
А висоти, на яких вони летять, чи вони однакові у бойових шахедів, у гербер, у ось цих пародій?
Ну, висотність, вона чим? Вона потужністю вимірюється, ну, пов'язана фактор потужності і фактор можливості самого технічного засобу, тобто двигуна. Поршневий двигун на висотах там два з половиною-три тисячі кілометрів, да, да, і далі там до п'яти, він абсолютно спокійно працює, у нього там нема проблем з недостачею кисню. Тому це, це залежить від програмування польоту, але не від двигунів, які там встановлені.
Ну, очевидно, що ось ці е, небойові шахеди, вони не несуть загрози, але вони е, використовують на себе наші засоби П П О. Е, чим їх збивають, враховуючи е, ці висоти, наскільки ось ця ситуація загрозлива для нас?
Ну, скажімо, на дорослих, так скажемо, дронах типу шахед, да, там стоять такі антени комета, які захищені від того, що знизу вони будуть гаситися ребом, і вони краще можуть, можуть приймати сигнали з супутникової навігації. І раніше, раніше там стояла одна комета, зараз там вже ставлять чотири комети, і кажуть, що іноді зустрічає там взагалі нашпиговане на одному крилі стоїть по чотири комети. Це те, що стосується їх захисту. А те, що стосується їх засобів ураження, то ну, краще всього його гасити ребом. От реб, от уже ти вклав гроші в станцію ребу, вона вже там працює, тебе е, поставив, запустив їх по кругу, або приземлив, або там спуфінгом займаєшся, або просто глушінням таким. Е, краще всього реб, тому що це менш за, за, за всі інші засоби коштує. Якщо в тебе вже е, цей дрон пройшов реб, то далі вступають мобільні вогневі групи. Це в основному стрілецьке артилерійське спорядження, інколи там вже стоять там більш дешеві ракети, ну, на кшталт Пе Зе Ер Ка там. Ну, а вже якщо він там вже зовсім пролетів, то тоді треба вже більш серйозні зенітно-ракетні комплекси використовувати для того, щоб там ті, хто пройшов, вже збити. Тебе е, головне слідкувати за тим, щоб твоя вартість твого, твоїх засобів ураження була значно менше, ніж вартість того, що ти збиваєш. Якщо ти серйозною ракетою збиваєш ту ж саму Герберу або е, <clears throat> щось таке на, на неї схоже, е, цю пародію, то ну, ти е, втратив щось, але може це не бути, не, нема такого значення, тому що в середньому в тебе за оцю атаку середня вартість враження була значно нижче, ніж вартість того, що проти тебе запустили росіяни. Е, а зараз вже вартість шахеда дійшла сто п'ятдесят, сто вісімдесят, сто дев'яносто тисяч доларів, тому що там використовуються серйозні засоби зв'язку, там вже зустрічали із встановленими старлінками і іншими засобами, там і налагоджений зв'язок відео, і встановлені гарні камери для того, щоб там дивитися конкретно, що там у нас коїться на, на суходолі. Тому е, до, до того часу, поки ми не використовуємо там ракети вартістю більше ста тисяч доларів, ну все, все більш-менш нормально.
сто тисяч доларів – це яка ракета?
Ну, це, скажімо, щось на кшталт гідри з лазерним наведенням, які викор... краще використовувати вже проти крилатих ракет, мати проти них запас.
Чому питаю про ракети? Є кілька новин. Франція обіцяє передати до десяти ракет «Скальп». десять звучить як дуже мало з огляду на попередні українські атаки по російській логістиці. Скільки за атаку таких скальпів використовується, наприклад, в ударах по Криму?
Ну, крім скальпів, там ще використовують Storm Shadow. П'ять скальпів, це, розумієте, це навіть не на одну атаку.
десять. Обіцяють до десяти.
Ну, да, да, навіть десять скальпів, це, ну, так, одна атака, якщо там буде ще літати Storm Shadow, якщо там зверху ще прикриють атакамсом, якщо буде велика кількість безпілотників, яка залетить, виявить засоби П П О, потім які засоби П П О вразить локатори, потім е, підлітають ще атакамси, збивають, руйнують всю пускову установку е, з всією площадкою, зі всіми дизель-генераторами і все, що там стоїть. Ну і тоді може пролетіти там п'ять чи десять е, скальпів, які дуже акуратно там влучать в те, що потрібно. Але це не кількості. В цій війні такі витрати всіх ракет, артилерії, всіх засобів ураження скажені просто. От якщо б три роки тому було розказано про те, які будуть вестися дронові війни, які будуть вести просто баталії РЕБО, система російська система Штора. Зараз знаєте, що кажуть наші хлопці, які літають там на лінії бойового зіткнення? Каже, перше питання – це пролітати скрізь своїх. Там є у нас там спеціальні такі нички, де ми там можемо пролітати. Потім пролітати скрізь РЕБ російський. Потім виконати завдання, потім повернутися знову через росіян, тому що все, що бачать, все, що чують в повітрі, стріляють обидві сторони, розумієте? І потім ще пройти до своїх і повернутися з, там, з результатами своїх там, дій, розвідки і таке інше. Оце головна проблема. Так от, якщо б три роки тому про це казали, то ніхто б в це просто не повірив. А, тому, коли французи нам постачають оцих десять скальпів, а ще вони е, пообіцяли, що вони кожного місяця будуть нам надавати п'ятдесят е, оцих керованих авіаційних бомб е, «Хаммер». Но п'ятдесят бомб на місяць в порівнянні зі ста кабами на добу, які кидають росіяни. Ну, фактично, це одна, одні, це однакові системи, просто французькі вони досить точні, російські не такі точні, але це все одно кількість, кількість, кількість.
Оце стимул займатися власним виробництвом зброї, те, що Україна і хоче робити, я вже почала робити. Ось днями Володимир Зеленський заявив про те, що Україна перетнула позначку у сто ракет власного виробництва. Я вже читала припущення, що це е, Нептун. Чи погоджуєтесь ви?
Не почув останню частину речення.
Чи це може бути Нептун? Що це за ракета?
Це може бути Нептун, це може бути дрон «Паляниця», це може ракети, які зроблені на основі нашої там дуже такої, я не можу сказати старої розробки, але минулого часу розробки «Сапсан», але вона зараз називається «Грім два». Дуже подобається мені ця система, вона дорозвинута з урахуванням тих можливостей і необхідних засобів, які потрібні саме зараз для цих ракет. Тобто вона буде сучасна, актуальна, якась кількість вже є. Треба, головне питання зараз перейти до серії, до серійного виробництва, тому що сто ракет, ну це дуже добре, але це одна атака. А такі атаки бо, треба проводити постійно для того, щоб, ну, мати проти росіян серйозний потенціал враження. Нам не вистачає того потенціалу враження, який є зараз.
О, до речі, у нас три хвилини всього лишається. Хочу запитати про масовані атаки і про тероризування. Понеділок ранок Росія піднімає стратегічну авіацію, піднімає носії кінжалів, вони летять на пускову точку, і пуск відбувається чи не відбувається, словом, ракети не перетинають повітряний простір України. Це що таке було? Це ось цей тероризм в чистому вигляді, чи це дуже дорогі навчання?
У мене таке враження, що сьогодні, коли залітали там до Енгельса два наші дрончики, то ми таким чином збили всю російську атаку. Тому вони вимушені були робити фальш-пуски, тобто всі перемовини між пілотами, включання, виключання різної апаратури, яке реєструє наша радіотехнічна розвідка, воно це все імітує повністю процедуру пуску ракети. Але сама ракета не, не відходить. І це вони, мабуть, робили, тому що відмінили атаку за допомогою ту дев'яносто п'ять, які повинні були... Ну, зараз і концепція яка? ту дев'яносто п'ять з ракетами Х сто один і а, а, там дві-три хвилі атак шахедами створюють такий фон, суматоху, хаос нібито у нашого П П О, всі відбиваються, всі там не знають, що стріляти. На самому, насправді все це не так, все дуже розписано, дуже чітко, кожен знає, що йому робити, цілі розведені, і всім це відомо. Але саме Міг тридцять один К разом з ракетами балістичними «Іскандер» повинні наносити так, вже такі серйозні враження по нашій інфраструктурі, по енергооб'єктам, ну, те, що збираються знищувати росіяни. Але тут перше питання з цими міг тридцять першими К, тому що їх там залишалося після нашого останнього візиту на Саваслейку три штуки, тому що більше ніж три кінжали вони жодного разу після цього не застосовували росіяни. А те, що вони туди пригнали міг тридцять перший Б М, тобто це літаки-перехоплювачі, але вони не здатні нести кінжал. Їх треба доробляти, модифікувати для того, щоб вони могли нести ракету «Кінжал». Але вони їх підіймають, імітуючи, що нас так багато, що у нас так багато міг тридцять перших К, зараз ми вас кинжалами будемо там знищувати. Тому е, мені здається, що е, вони вимушені були піти на такі міри, тому що ми зірвали їм атаку нашими безпілотниками, атакуючи Енгельс два. Може, так було і з самого початку задумано, що просто політаємо, помашемо крилами, таке інше. Але це, ну, серйозне таке зменшення ресурсу росіян, зменшення ресурсу літаків.
І Центр протидії дезінформації повідомляє про те, що Росія накопичила вже ракети, тому атака може відбутись будь-якої миті. До цього треба бути готовими, не читати російських пропагандистів, які пишуть, що все, все домовились, ударів може вже і не бути.
Ні.
Костянтине, спасибі вам велике. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик. Це «Ми Україна». Мене звати Юлія Галушка. Дякую, що були з нами. Побачимось.